Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Скажіть, що буде на цьому тижні у всіх, хто дивиться відео, близьких людей. Чи будемо ми живі на цьому тижні? Що буде відбуватися? Чи є загрози? Про що треба попередити усіх, хто дивиться відео, близьких людей? Що буде на цьому тижні? Вищі сили, прошу, скажіть. Допоможіть, будь ласка. Дорога вийшла. Буде дорога, будуть поїздки. Понеділок, вівторок не вистачає фінансів. Проблема прямо із фінансами. Можете навіть посваритися з ким-то. Не хотіли, але ну, ви будете відстоювати свої кордони, якби так. Це бійка. І ви переможете в ній. От. А тоді середа і четверг жінка агресивна буде на вас нападати, ви не будете на неї звертати увагу, будете дуже спокійно до цього ставитись, і взагалі у вас захист і дуже а, такий мирний настрій і подорож, тут дорога. От. А тоді на вихідних субота, неділя може сильно боліти голова, <clears throat> може бути Не матимете настрою, або буде дуже, як ви будете як дратівливі. Ще до вас можуть приїхати люди, які навмисно як-то от будуть вас в себе закохувати, підлещуватися, діяти на ваш стан. Вони з початку тижня будуть писати або якісь повідомлення, дзвонити, вам повідомляти, що от ми тебе кохаємо, любимо і все подібне. І на вихідні захочуть вас побачити, приїхати. Ну, тут все, що стосується нещирі, ці відно... ну, почуття дуже нещирі, мають якусь іншу мету. Отак. Ще може бути таке, що коли поїдете, можете чути вибухи. Ну, немає такої загрози, що, що загрожує життю. Всі будуть живі на цьому тижні. От. Всі живі. Просто що можуть бути чутно вибухи, прям чути. Ну, така е, на цьому тижні, от середини, з середи, четвер, може до п'ятниці, в вашому просторі агресивна людина, психічно неврівноважена жінка. Таке майте на увазі, не звертайте уваги. Вона не зможе якби вас, до вас пробитися, не зможе. Ви будете дуже спокійні і на, на позитивній хвилі дуже. Хороша подорож, скажіть ви щось. Що це таке? Вимагати гроші. Буде намагатися вимагати з вас гроші, вибивати гроші. Робити це агресивно, не дуже хорошо. Тут треба відкрити дорогу на гроші, забрати оцю агресивну жінку від вас.
А, і, і це у нас відбудеться кінець тижня, це, це буде Великдень, це саме а, можуть агресивно поводитися, якщо отак переглянути, якщо це війна, тут можуть бути обстріли, рашисти можуть робити обстріли, саме починаючи, напевно, це вже субота. І а, все буде збито. От я не бачу, щоб люди... Буде збито, або можуть прийти інформація, що десь руйнація. Але руйнація тільки ем, поверхів, криш вис-, високого будинку, поверху, останній поверх криша. Такого плану. Без смертей. Наче от, отак. Єдине, що фінанси, звісно, нападуть на, на вас. Заперечую. Ще оця людина, що намагається вас насильно себе прив'язати, вас до себе. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Я хочу відкрити вам шляхи дороги на гроші, на фінанси. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям, на гроші. На цьому тижні у вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Всю агресію, всі агресивні дії, негативні програми, розсорки, програми на сварки убираю, відправляю тому, хто посилає, одвертаю всіх ворогів, всіх, хто агресивні, більше не зможуть вас чіпати. Весь негатив вертається їм назад. Буде так і так буде. На цьому тижні у вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи дороги на щасливу долю. От, і показала, що якщо плануєте кудись їхати, їдьте, вам а, це піде на користь, ви відпочинете. Морально. Вам сподобається. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи є якийсь ще переш... негатив, що треба, про що треба попередити усіх, хто дивиться відео, що буде відбуватися на цьому тижні, про що треба знати людям.
Знайте так, що ви уходите від якоїсь маніпуляції або від людини, яка нещира, обманює. От. І хорошо, це хороше, якщо ви уходите від когось, це дуже добре, це треба робити. Але майте ще момент, що вам роблять порчу, якусь магію на те, щоб не було денег, щоб ви не могли піти. І це саме на цьому тижні. Ага. А вам, а до вас ідуть по роботі такі хороші інформація, просування, гроші, що ви матимете якусь хорошу просування, підвищення, може, навіть такого плану. Дуже хорошо. Просто псують. Магічно, от магія вийшла прямо, що щоб не було денег, роблять навмисно. Це на, напад на цьому тижні. От. Заперечую весь негатив, убираю. Нікому не давайте гроші на цьому тижні, я б сказала так. Тримайте все собі. Там обмани, шантажі, якісь агресивні дуже люди. Заперечую весь негатив, убираю. Перекриваю. Прошу вищі сили відкрити всі шляхи і дороги на гроші на цьому тижні. Усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Відкриваються дороги на гроші. Знімаю всі краденькі стяги, порчі на бідність, убираю всю негативну магію, всі плани ворожі, руйную. Цьому тижні більше не можуть впливати. Перекриваю, перекриваю. Весь негатив повертаю назад. Тому, хто робить. Ще здійсняться мрії на цьому тижні у вас. Може, те, що ви бажали, от воно у вас буде. І по роботі, по ви на коні. Просто треба зняти магію, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду. Закликаю, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей. На цьому тижні захистіть, одведіть, одверніть весь негатив, поверніть назад. Тому, хто робить, тому, хто ставить, по Верховному суду буде так і так буде. Хай весь негатив вертає. Відкриваються дороги на гроші, всі ваші дороги легкі і двері для вас всі відкриті. Буде так і так буде. Відкриваю всі дороги на гроші, буде так. Не буде все сказане, здійснено, так буде.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть. Це друге питання стосується свекрухи. Допоможіть, скажіть, чи робить щось свекруха чоловіку? Чоловікові, своєму синові. Чи робить щось свекруха своєму синові чоловік? Чи впливає як там? Да, він у неї мальчик. Хлопчик у шортиках. Її хлопчик. І вона йому це втру... втулкмачує. Ще якісь сильні дуже прив'язки. Його не відпускає, він її має слухатися. Обман, маніпуляція, мороки ставить, робить, робить порчу таку. Тут по кладовищі на розлучення, щоб він розвівся, розлучився. Покинув, щоб вас покинув, щоб у вас серце було розбите. Це навмисно робиться. А ще мені йде так, щоб фінанси не, не давав дружині. Скажіть вищі сили. Угу. Дуже сильно робить. Гроші вам, ну, щоб він за вас не піклувався. Взагалі вона дуже сильно заздрить. Тут серйозно, вплив серйозно, вона постійно, стабільно повторює. Хоче, щоб було розлучення, щоб розлучився, щоб покинув фінанси і якимсь чином, що нічого не давати вам, не підтримувати. Підливає, льє, я думаю, на фото льє і на ваше, і на його. По кладовищу. Це все треба так загрібати. Все плохо. Заперечую весь негатив, убираю, повертаю назад. Все, що робить свекруха, весь негатив вертаю назад. Почалося все із свадьби. Може, заперечую весь негатив.
Угу. Злякалася. Вона на свадьбі злякалася, що втрачає фінанси. Ну, більше за гроші якісь втратила гроші. Або він з нею посварився. Привороти може робити, порчі. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка. Зніміть весь негатив із чоловіка. Всі агресивні дії, що йдуть від свекрухи, зніміть, поверніть назад їй. Хай з нею все це стається, що вона робить. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Більше не можу втручатися в життя сина, чіпати його, відсікаю всі прив'язки, одвертаю на віки вічні. Буде так і так буде. Так, замовляє майстра, платить великі гроші. Сама сидить без, без денег, якби так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на захист, на збереження сім'ї, тих, хто дивиться відео, хто, у кого є питання такі, кого це стосується. Більше не може свекруха втручатись в життя сина, впливати, ставити прив'язки, мороки, негативні програми. Убираю, анулірую повністю. Більше немає порчі на розлучення, кладовицьку магію знімаю, анулірую. Всі рідини, що льються на фото, не несуть більше активної програми. І усі фото більше не несуть енергетики людей, яким робиться негатив, більше немає ніякого зв'язку. Отсікаю, одвертаю на віки вічні, буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи дороги на щасливу долю. Отсікаю, одвертаю свекруху. Більше не можу втручатися, псувати життя не зможу. Весь негатив і назад. Буде все сказане, здійснено і так буде. Це треба ще буде дивитися, тому що там як-то заплачено може буде наперед, щоб постійно якби повторював цей майстер, там замовлено. Зараз у вас буде покращаться відносини, набагато стане легше спілкуватися. От, ну майте на увазі, що вся поведінка е, чоловіка Вона не... Він як маріонетка. От. Це така в його, не, ну, я не виправдовую, але він маріонетка, він вам зраджує, якби емоційно прив'язаний до своєї мами. От, щоб ви мали на увазі, що не там міцна така зв'язок. От. І він маленька дитина, типу, ну, такого плану. Всі рішення приймаються тільки після, навіть із, з, з, у ваших відносинах, от після консультацій з мамою. Така ситуація. Ну, магія присутня, так, вона впливає дуже серйозно. От, і це, це питання ще треба буде дивитися, це давно, і воно як-то дуже сильно тримається. От. Отака вийшла сьогодні кава. Бажаю усім, щоб ми на цьому тижні всі були щасливі, з грошима, щоб ніхто не псував а, вам е, на, настрій, не, не, не сварився з вами, не нападав. Одвертаю ворогів навіки, щоб не чіпали вас. От, щоб було мир над головою, мирне небо, всі живі і щасливі. І е, щоб не, ніхто не зміг псувати вам свято. Буде так. От. Також запрошую всіх на індивідуальний прийом, номер вайберу, телеграму є в описі під відео. І пишіть питання на загальний розгляд, це теж дуже допомагає на каналі. От. Також, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал, робіть донати, це активує, більш ефективніші будуть тоді з вами контакт, чистки. І також бажаю, щоб свекрухи очепилися, не впливали на чоловіка, не, не псували вам життя, не руйнували відносини, щоб у них були інші справи, більш цікаві у житті. От. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!